Вітаю в студії Олександра Мусієнко, військовослужбовця Сил ТРО Збройних сил України. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ми, ми зараз про стамбульський формат і Туреччину як майданчик продовження. Це ж не новий формат, а продовження перемовного треку поговоримо. Але давайте про загальне спочатку, про ймовірність завершення війни або про логіку продовження цієї війни в форматі затяжної. Просто останнім часом, останні там тижні, місяці, ми чуємо багато контроверсійних прогнозів. Можна згадати прогноз від ем ве еф на кінець двадцять шостого року, лише тоді вони припускають, що війна може завершитися. Про це говорить Урсула фон дер Ляєн, про це говорять інші європейські політики. З іншого боку, буквально сьогодні вранці читаю повідомлення від Політіко. Вони, послуговуючись власними джерелами, при спілкуванні представниками Білого дому, зазначають, що там дуже сподіваються на те, що меморандум рамковий з росіянами між США і Росією буде підписаний вже якщо не наприкінці цього тижня, то наприкінці поточного місяця щодо завершення війни. І в той же час ми слухаємо деяких військових експертів, українських, закордонних, що е, ситуація на фронті розвивається в такий спосіб, що росіянам взагалі невигідно зараз завершувати чи підморожувати цю війну, і вона взагалі може затягнутися щонайменше на два-три роки. До кого дослухатися, якою аналітикою послуговуватися, як взагалі вибудовувати в своїй голові сценарії, ймовірні, можливі розвитку подальших подій?
Ну, вибудовувати із того, як, по-перше, розвиваються події і логіка процесу. Логіка процесу на сьогоднішній день така. Ви знаєте, що є позиція України, що на Україну, на Росію потрібно тиснути. І Сполучені Штати підтримали цю позицію, запровадивши додаткові санкції, які набувають чинності двадцять першого листопада. Тому мені дуже дивно чути, коли говорять про те, що зараз США нібито от саме в цей момент готові піти на суттєві поступки і дати Росії все, що вона там ледь не хоче від України, включно з демілітаризацією там, і, і так далі. Це взаємовиключні речі. Більше того, я можу сказати, що виходячи із того, як зараз включається оборонно-промисловий комплекс США, і американці готові виділяти кошти і готові залучати європейські кошти на закупівлю і постачання зброї Україні, це не про те, щоб зараз дуже швидко здаватись і так далі. Зовсім ні. Більше того, удари, ви бачите, атакамсами по Воронежу, удари по Новоросійську до цього, що підтримуються Сполученими Штатами, вони свідчать про те, що зараз іде позиція тиску. Дуже добре про це заявив президент Фінляндії Стубб, який сказав зараз політика кнута з боку Сполучених Штатів Америки і з боку Трампа. І ми це спостерігаємо. Далі. Що стосується публікацій в медіа, яка мета всього, що відбувається? Щойно от ми послухали президента Ердогана, який дуже чітко заявив. Він сказав, тут уважна послідовність, припинення вогню, а потім і до тривалого миру. Тобто він підтвердив ту ж саму позицію і логіку, яку підтримує Україна і наші західні партнери. Іншого немає. Іншого не сказав ні Трамп, ні державний секретар США Рубіо, ні будь-хто інший.
Тобто є логіка, і ми нею рухаємося. Нас діє алогічно тільки Путін. І прогнозисти, які думають, що Росія зараз на щось реально готова, вони а, помиляються, на жаль. Тому що зараз те, що ми спостерігаємо, це намагання, вочевидь, протестувати реакцію, в тому числі українського суспільства, російську реакцію, на те, а що якщо ми вкинемо ще пропозицію якусь по так званому мирному плану, який зараз десь гуляє в медіа, його ніхто не бачив оформлений, хто його підписав, хто його автор і так далі, але він гуляє. А що якщо ми зараз перевіримо? Ну, треба ж підняти градус напруги. І вкидають якісь російські пропозиції. І Кремль одразу починає підігрувати ці такі інформаційні спецоперації, як я її називаю, давайте ми про щось поговоримо. І кажуть, ми будемо говорити з Трампом. А як ви будете говорити з Трампом без України, без президента Зеленського? Це ж неможливо. Тому я думаю, що зараз ми будемо спостерігати чергову хвилю тиску на Росію, в тому числі за допомогою далекобійних ударів, які будуть підтримуватися Сполученими Штатами. Ми будемо домовлятися про озброєння, будемо говорити про дуже важливий зараз трек, який справді важливий порівняно з тим, що зараз обговорюється там про якісь плани. Це фінансування на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки за рахунок російських арештованих активів. А далі, після цієї політики <clears throat> сили, може з'явитися якесь вікно можливостей, яке призведе до припинення вогню, якщо ми забезпечимо її сили.
Ну, одразу, одразу дві тези. Представники Євроклір бельгійського, де ці активи зберігаються, вони заявили, що готові судитися з Євросоюзом, з Брюсселем, якщо на них будуть тиснути, вони не готові брати на себе всі ризики і відповідальності за такі дії.
Так.
Це щодо цих активів російських заморожених.
Ще місяць, до вісімнадцятого грудня.
Це перша ремарка. А друга, ви згадали про зупинку вогню. Так, ми на цьому постійно наполягаємо, але я нагадаю, що ще влітку Сергій Кислиця, заступник голови Сибіги, очільник ем зе ес, говорив, що стамбульський формат себе вичерпав саме через те, що ми пропонуємо постійно, давайте зупинимося, вогонь зупинимо і будемо домовлятися, перемовини проводити. Росіяни кажуть ні, спочатку ви капітулюєте, пристанете на всі наші пропозиції, а потім ми зупинимо вогонь. І він каже про вичерпаність стамбульського формату. Зараз ми до нього повертаємося.
Ні, ні, ми, почекайте, а, а хто сказав, що ми точно до нього повертаємось?
Не повертаємося. Ну, ми готові зустрічатися з росіянами.
Росія ж не приїхала в Стамбул.
А це третя ремарка, що Пєсков заявив, що вони не будуть брати участь у...
Питання, пита, дивіться, питання не в місці проведення і питання не зовсім в форматі. Питання а, в тому, з яким ми підходимо порядком денним і як ми до нього підходимо. А це найважливіше. Якщо ми підходимо з позиції сили і в нас є аргументи. Розумієте, те, що я зараз спостерігаю, це те, що Росія намагається в інформаційному просторі, в тому числі, проводити певні операції, розуміючи, ну от вони розуміють, от дивіться, фронт, знову ж таки, Ну, припускаємо поганий сценарій для нас. Ідемо від найгіршого. Росія захоплює Покровськ і намагається поширити фронт на Дніпропетровщину. А чому вони розглядають варіант поширення фронт на, фронту на Запорізький напрямок і на Дніпропетровщину, а не говорять про Слов'янськ-Краматорськ, в тому числі російська пропаганда? А тому що е, вони таким чином хочуть тиснути, і вони не дуже хочуть в'язуватися в велику битву наступну. А чому не хочуть в'язуватися? Ну тому що вони думають, що таким чином можна тиснути на Україну, тиснути на Захід. І тут увага, Лавров кілька днів тому привідкрив карти в інтерв'ю РІА Новості і каже, так ми ж думали, що Трамп буде давити на Україну, і вони не отримали очікуваного результату. Тому немає значення, скажімо так, місце проведення. Буде це Стамбул, буде це інша столиця, яка буде погоджена Україною і куди погодяться росіяни приїхати. Має значення підхід і те, що ми приходимо. В чому не відбувся стамбульський формат? Дуже просто. Тому що ми на чолі ставили завжди, крім гуманітарних питань, питань обмінів і не тільки, питання припинення вогню. І цьому нас підтримували Сполучені Штати як ініціатори цієї ідеї і Європа. А Росія питання припинення вогню стало сьомим-восьмим. А до цього давайте вирішимо територіальні вопроси, ну ви знаєте там що.
Ви зазначили трошки раніше, що і США, і це максимально важливо, будуть і надалі тиснути не лише санкційно на Російську Федерацію. Їх санкції, так само санкції Євросоюзу, вони вже даються в знаки. Але давайте згадаємо про те, що з неоголошеним візитом Київ відвідують американські генерали. Тема – це мир, мирне врегулювання процесу цієї війни і так само поліпшення співпраці в військовій технологіях, мілтеку, можливо, в поставках озброєння. Але так само давайте і згадаємо про те, що Дональд Трамп, от буквально зацитую його слова, знову наголошує на тому, що він розчарований Путіним, і він це знає. Це от свіжа заява, це не те, що він говорив раніше. Значить, під час своєї промови на інвестиційному форумі США Саудівська Аравія традиційно згадав про свої миротворчі зусилля, перспективи завершення війни. Вісім лютих конфліктів я владнав, вісім війн. У мене залишилася одна. Ви знаєте, про яку йдеться. Думаю, що це буде легко, бо маю хороші стосунки з президентом Путіним. Але зараз я трохи розчарований ним, він це знає. Я думав, що це буде найлегше. І тут, знову ж таки, ми згадуємо тезу від авторів видання «Політико», яке пише про те, що нібито рамкова угода вже на столі, що вже ось-ось незабаром Росія і США домовляться по війні в Україні. З одного боку, це кнут і пряник, чи як це виглядає? Тобто, з одного боку, преса вкидає, вкидує інформацію в інфополе про те, що нібито вже є якісь домовленості. З іншого боку, Трамп наголошує на тому, що він і надалі буде тиснути на Путіна.
Дивіться, <clears throat> це не вперше. Я хочу нагадати, що публікації подібні в Reuters, в Politico, в інших виданнях і в Axios з'являлись і раніше. Давайте згадаємо перший раунд перемовин між Україною і США в Саудівській Аравії.
Потім був ще один раунд, що писали про те, що от є питання. Потім до чого ми підходили? Згадайте ситуацію перед зустріччю Трампа і Путіна на Алясці. Яка істерія, вибачте, була, яке нагнітання, що Україна має віддати Донецьку область, Крим треба визнати російським, хіба цього не було? Було, і це було протягом цього року. Відповідно, я думаю, що як тільки ми підходимо до якогось етапу, а перемовний процес, він теж має етапність. От зараз я думаю, що США хотіли би протестити ситуацію, як вона є. Їм теж, я думаю, що там злі язики, які працюють, певні доносять про те, що, можливо, ситуація на фронті погіршується. Тому я думаю, що американські генерали, в тому числі, яким наше керівництво військове, а сьогодні відбувалася відповідна зустріч у головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського із американською делегацією, пояснять реальний стан справ і розуміння ситуації. Це перше. Про те, що нічого немає, немає переваги у Росії. Друге, змінюються умови та обставини, тому що а, зараз на тлі різних новин, в тому числі, от ви зазначили про Євроклір і питання фінансування для України, теж ситуація змінюється, чи готова Україна, а що раптом, якщо фінансування не буде. Наступне – це а, фактично межа запровадження санкцій. Чи готовий буде Путін до чогось, чи ні? Виклали якісь максималістські вимоги Росії, які, по-перше, я думаю, що ніхто з українського боку і приймати не буде, і розглядати. А по-друге, це ж не факт, що це є виключно якісь скрижалі написані, які не можна змінювати. І все. І так ми час від часу, коли підходить якийсь момент до чергового етапу перемовин, проходимо практично по колу. А що відбувається в результаті? Поговорили, обговорили, нагнітання пройшло. Незмінним тільки залишається при цьому, на що варто звертати увагу, що чомусь дуже мало хто написав при цьому, що Росія здійснила черговий терористичний акт і вбила людей в Тернополі сьогодні під час ранкової атаки своєю ракетою цілеспрямовано Х сто один. І вибачте мене, коли порівнювати перемовини в Газі між е, е, Хамасом і Ізраїлем, то, е, перепрошую, ми чітко бачимо, хто у нас в ролі терориста. І хочете сказати, що ми маємо зараз прийняти умови терориста? Ну, в випадку Ізраїля так не було.
До речі, слушно згадали про терористів і тероризм як такий, як явище, так? Адже інакше це кваліфікувати не можна. Я маю на увазі підрив залізничних колій в Польщі, тому що є вже заява, зокрема, з польської сторони. Reuters цитує речника координатора польських спецслужб Яцека Добжинського, котрий заявив, що все вказує на те, що саботаж влаштувала російська розвідка. Це, до речі, ну, не перше вже, коли росіяни там намагаються якось залякувати європейців, можна сказати, дрони в повітряному просторі над різними країнами там різні диверсії тощо. Але а як, знову ж таки, апелюючи до Трампа, да, який на рівні там свому, на рівні комунікації з китайською стороною, яка може впливати на Росію, може так чи інакше, ну, розлютитися таким от фактом, якщо це буде доведено, звісно, оприлюднено інформацію, цю, значить, що це справді Росія, бо по дронах же ж висновків так і немає. Росіяни відхрещуються від них, а європейці довести, що це російські дрони, досі не можуть. Якось так виходить. То чи може ситуація, загострення ситуації з диверсіями, з провокаціями, з терактами вже на території Є С, а там, до речі, є і бази НАТО, а там, до речі, є і атомні енергооб'єкти, і над ними теж дрони пролітали, якось тригернути Білий дім?
Я би сказав, що, ну, якщо ми подивимося в загальному, то можу сказати, що як мінімум була реакція НАТО, які проводять навчання. До речі, один із етапів навчань зараз з залученням польських військ і не тільки проходить в Фінляндії. Вони там відпрацьовують різні етапи, в тому числі з застосуванням дронів, розвідувальних і не тільки, і коригуванням артилерійського вогню і тому подібне. Тому е, є розуміння, особливо європейських країн певних, що цьому треба протидіяти. Але е, тут питання в чому? Тут питання в тому, що, по-перше, Європа зараз е, під серйозною загрозою. Чому? Тому що уявіть собі тільки рівень наплив агентури потенційної або людей, які фактично працюють, ймовірно, на російські спецслужби в європейських країнах, тому що, ну, треба ж розуміти, що там дрони в Бельгії чи Франції навряд чи вони з Балтійського моря запущені, чи звідкись, чи в Баварії. Ну, це, вочевидь, запускається з території цієї країни. А значить, хтось є там, хто виконує задачі російських спецслужб. Можливо, це громадянин Німеччини, можливо, <clears throat> я не знаю, країни, якої звідкись з африканського континенту, неважливо. Але вони працюють на Росію. Це проблема. Європа почала це вирішувати через те, що вони почали по мультивізах так поступово бити. А подивіться, Радослав Сікорський, підходячи до Польщі, він каже, ну треба в Гданську закрити останнє там консульство російське, яке присутнє.
Ми вже закрили.
Ну да, mm-hmm. Тому що воно, ну це, це, це правильні кроки. Тут же ж на що спрямована дія Росії? Ось цими гібридними фактично проявами продемонструвати, наскільки слабкою ланкою є європейська безпека. А плюс продемонструвати, вони на це і розраховують. Вони розраховують на те, що реакції С Ш А не буде жорсткої, достатньої на ці всі прояви. Більше того, Росія розраховує ще й на те, що не буде одностайної реакції країн Заходу. Тобто країни НАТО не будуть реагувати. Ну, наприклад, умовно, ми ж розуміємо прекрасно, виробити алгоритм протидії складно. Кожна країна там покладається на себе. Але чи, зрештою, це зачепить Сполучені Штати? Я можу сказати так, що, можливо, зараз в політичних оцінках ми не почуємо якихось засуджень.
Але треба розуміти, що кожен інцидент, наприклад, особливо Бельгію, коли ми беремо, база, де можуть знаходитися американські літаки і ядерне озброєння, і літаки як носії цього озброєння, це дуже серйозно. Воно все фіксується. І колись в один момент просто будуть звіти військових, які будуть отак лягати на стіл конгресменам, сенаторам, в адміністрацію президента, де будуть всі ці факти. І вони будуть в рекомендаціях, яку політику виробляти і які рекомендації.
Ну, врешті, такі акти диверсії, вони точно не зачеплять європейців в тому контексті, що вони будуть перелякані, налякані, змушені якось змінити свою позицію ставлення до російсько-української війни, а особливо підтримки України, тому що давайте згадаємо останні візити до Іспанії, Греції, Франції, тепер вже Туреччини Зеленського. Іспанія один мільярд поки що на наступний рік військової допомоги, з Грецією домовленості по енергетичній співпраці, гуманітарній. Франція обіцяє, до речі, що цікаво, російські пропагандисти, там пабліки критикують взагалі це рішення щодо сто винищувачів від Франції, що типу протягом десяти років. Але давайте не забувати про те, що фізично Франція не може з кишені дістати сто літаків і віддати Україні. На це потрібен час, тим паче, що у Франції є замовлення інших країн, зокрема Індії.
Звичайно.
Але то інше. І врешті тепер і Туреччина, Ердоган підтримує, власне, ту риторику і позицію щодо допомоги Україні в подальшому. У нас є, знову ж таки, мілітарні контракти. Е, наскільки взагалі е, Є С спроможний тягнути, знову ж таки, от питання це часто ставлю, але ситуація постійно змінюється, тягнути оцей тягар, вибачте за тавтологію, допомагати Україні щодо мілітарної підтримки, фінансової підтримки. Ми часто чуємо про те, що у них там проблеми з бюджетотворенням, у них є свої кризи економічні і фінансові, але в той же час бачимо, що пакети виділяються.
Ну, це, я думаю, що це нормально, коли є е, демократичні суспільства, та й не тільки в демократичних, е, що немає проблем зараз в тій же Росії, вони вимушені піднімати податки і так далі. Те, що там це не обговорюється, це ж не означає, що там не відчувається. Тому е, це нормальний процес, коли йдуть дискусії. Але ж давайте звернемо увагу, що, наприклад, в ході цих дискусій тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік Норвегія збільшила допомогу а, і погодилась це зробити. А, Німеччина збільшила до одинадцяти з половиною мільярдів євро на дві тисячі двадцять шостий рік. Іспанія ще півроку тому не хотіла збільшувати видатки внески в НАТО. І Іспанію ледь там, ви пам'ятаєте заяви президента США, з НАТО виженуть. Зараз і не долучалась до ініціативи PURL, тобто до виділення коштів європейських на закупівлю американської зброї. Зараз є мільярд. І я, Франція – це взагалі окрема історія. В них оборонно-промисловий комплекс, що з ним робити, якщо його не забезпечувати, вони готові. Тому я думаю, що враховуючи ті тенденції, які є, і ті небезпеки, які є взагалі в світовій безпеці, вони будуть змушувати і стимулювати, тільки збільшувати ці видатки. Іншого нема. Чи можливі кризи при цьому, чи можливі дискусії, чи буде легко це виділятися одразу? Ні.
Звичайно, ні. Тому що коли це заходить щось в парламент, зразу є дискусія, є ті, хто проти, є ті, хто за. Але якщо сьогодні фактично не виділяти кошти Україні, то це демонстрація просто нежиттєздатності європейського проєкту як такого. Тоді що, самим воювати проти Путіна? А є бажання, є багато бажаючих зараз стоять, які готові піти. Ні, ну у нас є добровольці, які їдуть, і ми їм за це вдячні, але загалом.
Після двадцять другої буквально ми цій темі ще приділимо уваги, зокрема щодо настроїв в Європейському Союзі і провокації диверсії з боку російської сторони. Власне, як вони оцінюють ці загрози, поговоримо. А я вам дякую за те, що завітали. Нагадаю, що в студії був Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України.
Дякую вам.